Всім привіт, друзі! Трошки пару днів нічого не знімав, нічого не викладав, трошки прихворів. Зараз вже все добре. І вирішив прогулятися сьогодні, показати вам дуже відомі у Львові Митрополичі сади, які розташовані на території церкви Юра.
Вчора що не ходила на
Один з найвідоміших у Львові храмів і одне з найулюбленіших і інстаграмніших місць львів'ян. Тому зараз все покажу, все розкажу, що потрібно для того, щоб зайти, і що де знаходиться, коли ми туди з вами зайдемо. То бачите, дорога туди прикрашена ось такими от дитячими малюнками на релігійну тему. Діти малюють, моляться за Україну. І це все представлено тут в різних інтерпретаціях і різному баченні. Дуже гарно прикрашена алейка. Ось так виглядає площа, пам'ятник митрополиту Шептицькому, мощі якого також є тут в храмі Святого Юра. Ось такий гарний вхід, прикрашений квітами. Ведуться роботи тут. Ось. Зараз спробуємо, чи вийде зайти. Тут от при заході, як ми заходили з вами от сюди, от, з тієї площі справа є, бачите, такий інформаційний центр. Сюди потрібно зайти, придбати отакий от квиточок. Такий символічний внесок 50 гривень. Тут на тому стенді можете бачити, що є анонс, коли працюють, коли можна відвідати ті митрополичі сади, тому що досить часто тут проводяться різного роду мероприємства, такі як там фотосесії, можливо, там весілля чи якісь, бачите, благодійні концерти. Тому може бути зачинено, тому потрібно узгоджувати. Ну а ми з вами проходимо такою стежкою, тому що тут йдуть ремонтні роботи.
Проходимо через ворота і рухаємось так туди. Проходимо з вами відомі всім львів'янам і гостям міста Митрополичі сади. Дуже гарна локація, тут дуже часто проводять фотосесії, молодята чи просто відвідувачі. Сюди, так? Ага. О, бачите, від входу і зразу така гарна ялинка голуба. Сюди от вход. Є QR-коди, де ви можете задонатити, допомогти утримувати в належному вигляді. Тому що зараз всі потребують якоїсь допомоги, вона ніколи не буде зайвою. Тому хто має можливість, обов'язково донатьте для того, щоб можна було прогулятися і милуватися цією красою. Бачите, дуже гарна територія, доглянута. Є така. Це капличка, так? Ні, ну це така господарська будівля з таким гарним флюгером. Ось. Гарні, дуже приємні стежки, підстрижені туйки. Є навіть виноградник. Бачите, там прогулюються собі дівчатка, фотографуються. Місце дійсно дуже інстаграмне і для якогось проведення якоїсь фотосесії підходить якнайкраще. Дуже відкривається гарний вид на церкву Юра. Все гарно доглянуто. Старовинний парканчик такий обвитий виноградом.
І я чую раз і встав, і я розвернулася, а він стоїть тако на буквою Г до мене. Я так сміялася, з нього так тваринку туди.
Ага, тут є такий інформаційний стенд Митрополичі палати. Бачите, в 1761 році розпочалось будівництво нової пізньобарокової в стилі Людовика XIV резиденції єпископів. Тут можете почитати собі інформацію. То До речі, колись на місці тих митрополичих садів був ліс. А зараз тут отак от облагородили і зробили такий парк. Ну, ліс, звичайно, що був дуже давно. Це там інформація з інтернету, я трошки так прочитав. Дивіться, який гарний краєвид відкривається звідси. Панорамний на частину Львова. Таку вже сучасну частину Львова, не історичну. Ось тут зліва. Прямо. А отут от справа, дивіться, трошки видно історичної частини міста. Ось такий чудовий краєвид на історичну частину міста, хоча фактично не видно, бо воно дерева затуляють, ну але принаймні така арочна будівля ще зі старою черепицею виглядає дуже і дуже привабливо і атмосферно. Звичайно, що воно потребує ремонту, але навіть в такому стані воно має такий свій шарм, я би так сказав. Воно таки чимось нагадує, знаєте, як віадуки будували, то також така арочна форма. Ось. Там також можемо бачити частину. Такий хоздвір, купол цирку бачимо. Ось. Там бачимо якісь насадження такі. Напевно, овочі вирощують. Все коситься, все прибирається, кущі смородини ростуть. Гарна така, я не знаю, це що це саме за дерево, якесь хвойне, але голки такі м'якенькі досить. Дуже. Є ось така альтаночка, де можна собі присісти, перекусити. Що з собою взяти якийсь термосочок там чаю чи кави, якусь канапку чи круасанчики, ну якийсь такий мінімальний ланч.
Дуже затишно і гарно. Ті ліхтарики тут ввечері, напевно, дуже гарно. Це освітлюється. Плющом порощі дуби. Да, ні, це клен, перепрошую. Виглядає також так маленькі дубочки. Фруктові дерева є, бачите, грушка росте. Ну і, звичайно ж, величні зали храму найвідомішого у Львові церкви Юра. Є такі сходинки. Не знаю, давайте подивимось, піднімемось, куди вони ведуть. Ага. Тут ми дійшли до таблички, що вхід закритий тільки для працівників. Ось такі невеличкі, бачите, там молоді мами з дітьми прогулюються. Так, все гарно підстрижено. Кожний кустик надається форма. Бачимо працівників, які працюють з тим озеленінням, ландшафтні дизайнери. Ага, тут такі, бачите, арочка. Дивіться, як гарно зроблено. Така з'єднана арочка, ви заходите собі. З яка буде гарні фотографії, бачите, тут можна усамітнитись. Така, так би мовити, камерна зона, це свого роду такий лабіринтик. Та, бачите, зелений лабіринт. Оп, і тут же тупічок. Ось тут вихід. І ще є проходик. І тут вихід. А тут ми, напевно, по колу вернемось туди, звідки ми зайшли.
Ось, друзі. Тому приходьте, відвідайте, погуляйте. Вартість 50 гривень. Це навіть не один стакан кави. Він у Львові коштує дорожче. Але завдяки вашим тому внеску, не такому ж там і великому, чимось ви і допоможете. Якимось чином, ну, от, завдяки вашим 50 гривень, воно піде на благу справу. А, там зачинені ті ворота, чи можна через них пройти. Тому приходьте, друзі, обов'язково. Зробіть і ви свій внесок в розвиток і історію цього величного храму. Тут завжди вам будуть раді і вашому внеску. Всім гарного дня. Бережіть себе.